Нова реальність? У Німеччині, Великобританії та Сполучених Штатах відбуваються акції протесту проти карантинних заходів. І тих, хто поширює різноманітні теорії змови, чути все голосніше. Вони вважають, що таємні організації стоять за спалахом коронавірусу.
The government has taken advantage of a virus.
Уряд скористався вірусом. Це просто засіб досягнення мети, і вони домагаються іншого порядку денного. Ми не можемо й далі друкувати гроші, бо це закінчиться як у 30-ті в Німеччині. Як поводитися з такими заплутаними твердженнями? Пія Ламберті написала книгу, в якій проаналізувала, що думають прихильники теорій змови. За її словами, у таких людей спрацьовує інстинкт, щоб відчувати себе у безпеці і мати ситуацію під контролем.
In einer Situation, in der so wenig steuerbar ist, gibt der Verschwörer vermeintlich Struktur und Halt und bietet dem Ganzen einen Sinn.
У ситуації, коли ми мало що можемо контролювати, теоретики змови надають зрозумілу структуру і сенс тому, що відбувається.
Das Virus ist unsichtbar, das ist eine unsichtbare Bedrohung.
Вірус невидимий, це невидима загроза, тож ви не можете протестувати проти вірусу, це не допоможе.
Der Verschwörer ist greifbar. Man kann nicht gegen Virus demonstrieren, das würde nicht helfen.
Але якщо це подати так, що за цим хтось стоїть, то вже можна діяти.
Wenn man aber meint, da steckt jemand dahinter, hat man auf einmal eine Handlungsfähigkeit.
Під цим сюжетом на сторінці DW у Facebook чимало коментарів. Відео показує роботу українських лікарів у Чернівцях, яким бракує захисного спорядження та устаткування. Утім, багато коментаторів сумніваються в справжності сказаного і показаного у відео, запевняючи, що ніякого коронавірусу не існує.
Те саме, що прирівняти, що на Сході нема війни, бо тому що ти її не бачиш, правильно? Тому нема. Але хтось тобі доказує, що вона є. І ти не віриш. Так само можна говорити про цей вірус, тому що той, хто всередині, він бачить. Тому що так от пару хвилин ти маєш пересидіти. Це таке, а коли ховати, а коли помирають.
Теорії змови існують віддавна. Серед них і вбивство президента США Джона Кеннеді спецслужбами, і те, що смерть принцеси Діани тривалий час планувалась, або що сліди від літаків – це насправді розпилювання токсичних хімікатів, чи те, що теракти 11 вересня здійснив уряд США. А прихильники конспірологічної теорії QAnon, яка поширюється у соцмережах, вважають, що багато знаменитостей беруть участь у педофільській секті.
Ich spreche mich immer dagegen aus, von Verrückten zu reden.
Я проти того, щоб називати їх божевільними або дурними людьми.
Ich spreche mich immer dagegen aus, von dummen Menschen zu reden.
Це неправда.
Das stimmt nicht.
Але я думаю, що варто бути обережними, щоб не занурюватись у дискусії про це.
Aber ich glaube, man muss auch aufpassen, dass man nicht zu sehr in eine Diskussion kommt, wo es darum geht, wir müssen die Ängste verstehen.
Ми повинні зрозуміти їхні страхи. Всі вони просто стурбовані громадяни, і водночас їм нав'язують такі образи ворога.
Das sind alles nur besorgte Bürger. Und gleichzeitig werden eben solche Feindbilder verbreitet.
Нині Білл Гейтс – головна мішень для ненависті. Теоретики змов стверджують, що засновник Microsoft допоміг розробити коронавірус, і він навіть хоче імплантувати чіпи в людей, щоб контролювати їхнє здоров'я.
Die Künstler als Weltgesundheit, der geht's ja wohl nicht um ein deutsches Krankenhaus.
Відео німецького теоретика змов Кена Єпсена проти Білла Гейтса зібрало понад 3 мільйони переглядів на YouTube. Чи треба носити маску чи ні, чи перебуває ця країна на карантині чи ні, це все зараз визначають Білл та Мелінда Гейтс.
Ob sie eine Maske tragen, ja oder nein. Ob dieses Land noch weiter im Lockdown ist, ja oder nein. Das bestimmt aktuell Bill und Melinda
Wie gehen wir eigentlich damit um, wenn Menschen nicht mehr zuhören, wenn sie jede Kritik abwehren, wenn alles so diffus wird?
Як нам поводитися з людьми, які відмовляються слухати, якщо вони відкидають будь-яку критику і коли все стає настільки розмитим?
Und ich denke, dass erst so im Zuge der letzten Wochen tatsächlich das Bewusstsein nochmal stärker geworden ist, oh, wir haben da ein Problem.
Я думаю, що за останні кілька тижнів наше усвідомлення зросло. О, у нас проблема.
Чи побільшає прихильників теорій змови і чи стануть вони голоснішими у найближчі тижні? Зрозуміло одне – теорії змови будуть завжди, особливо у кризові часи.